Єво! Так і хочеться сказати: дура ти така набита, все зіпсувала. І ти, Адаме, теж. Погано з головою. Що він робить? Прибрав їх з раю, тому що все, мізки неправильно працюють. Все вони втратили те, що Бог дав. І він прибирає їх з раю, і вони стикаються з чим? Зі стражданнями. Для чого? Щоб запустити мозок. Тому що коли часто людині даєш краще, вона це не цінує, вона цим нехтує. Отже, Христос постраждав за вас тілом, і ви озбройтеся тією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестав грішити. Чому є страждання? Знаєш, Бог не поспішає іноді. Він не спізнюється, але Він не поспішає, щоб швидше допомогти, щоб не було страждань, тому що ми впали в душевку, ми втратили реальність, ми не знаємо Бога. І коли страждання, ілюзія починається розсипатися, і в нас хоч мізки починають працювати, людина починає вже інтуїтивно до Бога волати, починає відкриватися. Ось чому є страждання. Це не вибір Бога. І протягом всієї історії можна бачити, як Бог просто допомагає. Він намагається запустити, щоб ми не втратили найголовніше, навіщо нам дано там ці 70 років, ну, в середньому. Щоб ми не провтикали, не пропустили найголовніше. Все решта – це нісенітниця. Життя вічне, позиція, повернути. Ми рід Божий, ми діти Божі. Отримати повністю всі свої права, які були втрачені.